Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Жодна цивільна людина в Росії не постраждала від атак українських дронів.
Самое радикальное – это вывод из строя аэродромной сети. Самое лучшее, конечно, это бомбовый удар бетонобойными бомбами.
Натомість під удари потрапляють підприємства російського військово-промислового комплексу. Зокрема, нещодавно було атаковано підприємство «Кремній-Л». Це підприємство виготовляє основні мікросхеми для ракет «Іскандер». Цілком зрозумілий вибір цілі для українських дронів. І так усюди. Якщо ви проаналізуєте, що потрапляло під удари в Московській області, в Тульській області, то усе це підприємства російського В П К. Вибухи в країні-агресорі трохи протвережують суспільство, але масового ефекту все це ще немає. Хоча ми вже бачимо перші ознаки невеликих зрушень у бік панічних настроїв. Наприклад, російські страхові компанії почали страхувати цивільне населення на випадок атак дронів. А оскільки жодна цивільна людина не постраждала, то це прояв паніки. Крім того, результати атак – це постійні перебої з роботою цивільної та військової авіації Ерефії. Деякі міжнародні авіакомпанії вже офіційно вийшли з московських аеропортів і перестали туди літати. А це безпосередньо відображається на людях. І це буде крок уперед.
Там об'єктів багато, які повинні, щоб там щось трапилось, якісь інциденти відбувалися. Це і не тільки аеродроми, наприклад, військові з тактичною та стратегічною авіацією, це і склади, це і підприємства дуже цікаві, які виробляють, наприклад, тепловізори або оптику, оптико-механічні якісь прилади для російської техніки.
Угу.
Отже, ну, ось таких об'єктів дуже багато. Тому, мені здається, допоки не закінчиться війна, все це буде відбуватися на території Росії, причому з, ну, такою собі геометричною прогресією до зростання.
А на цьому тижні в мережі показали відео супутникові, де оці російські бомбардувальники, літаки, якими Росія наносить удари по Україні, це ж гордість Росії. Ту двадцять два, що там ще, Міги, їх...
Ту дев'яносто п'ять ем ес,
А, Ту дев'яносто п'ять – це ті бомбардувальники, які, я так розумію, Україна утилізувала теж, маючи...
А сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. Свого часу так.
А що це за нова техно-, нанотехнологія, оці гумові колеса, які викладають на, на ці літаки?
Колеса?
Це для чого робиться? Щоб дрон не сів?
А, ну, насправді це не стільки для безпеки від дронів, скільки саме для м, захисту від розвідки.
Угу.
А, тому що, ну, по-перше, це гумові, скажімо так, гумовий захист. А він, по-перше, захищає від чого? Він а, змінює контури самого літака.
Угу.
А, В, наприклад, вночі, коли використовуються відповідні прилади, літак втрачає свої контури з таким покриттям. Це перший момент. Супутники також, коли використовують відповідні засоби спостереження супутникові, розвідувальні засоби, то за рахунок цієї, цих гумових приладів змінюються контури літака і важко зорієнтуватися, по яким координатам, чи знаходиться там взагалі літак, чи ні. Особливо такі, як Ту двадцять два М три, Ту дев'яносто п'ять М С, Ту сто шістдесят. Отже, це в першу чергу захист для розвідки. Так, він, на жаль, дієвий. Але якщо говорити про захист від ударів, то це навпаки. Наприклад, якщо раніше, ну, якщо ми уявимо собі дрон, принцип якого вибух в повітрі.
Угу.
Тобто він розсіює велику кількість осколкових елементів саме на літак. Отже, на ньому буде велика кількість пошкоджень, які треба буде ремонтувати, і взагалі може літак від цього постраждати, і більш ніколи він в повітря не підійметься. Але якщо буде ця гума, звісно, більша частина осколкових елементів, вони можуть не потрапити на літак, на літак, отже, будуть мінімальні якісь там пошкодження. Але це якщо вибух саме у повітрі відбувається. А якщо це дрон камікадзе, то він спрямований на таран безпосередньо на сам літак. Гума не допоможе. Це перший момент. Другий момент – це використання більш примітивних об'єктів, дронів, ну, наприклад, еф пі ві, на який можна встановити будь-який а, вибуховий прилад.
Угу.
Наприклад, термобарична граната, граната еф один. І якщо...
А які навантаження у них вони можуть брати приблизно?
Ну, я скажу так, еф пі ві взагалі можуть взяти навіть постріл від ер пе ге сім, якщо треба.
Угу.
Але щось таке більш маленьке, більш просте. А, ну, скажу так, будь-який російський партизан може в будь-якому Амазоні купити собі еф пі ві, а в, е, вдома у себе приготувати якусь вибухову речовину і відправити цей, ну, мабуть, він ображається на політику Путіна, мабуть, йому там ще щось не подобається.
Не доплатили е, якісь кошти.
Не доплатили, так, звіль... або звільнили. І він відправляє цей еф пі ві-дрон, який купив в будь-якому Амазоні, а, на аеродром Енгельса. А раніше, наприклад, як коли не було цих гумових, е, гумового захисту, якщо скидуєш еф один, наприклад, гранату на Ту сто шістдесят чи ну, ну, будь-який інший літак, що відбувається? Вона саме по фюзеляжу падає на землю, вибухає і мінімальні е, відбуваються пошкодження. Але зараз ця гума, вона її зупинить, цю гранату або цю вибухову якусь вибуховий прилад.
Гніздечко попаде.
Саме так. Отже, буде цілеспрямований вибух в фюзеляжі.
І за рахунок всього-навсього маленького еф пі ві-дрону, маленької гранати або як чогось іншого вибухового знищується такий важливий літак стратегічного рівня, який входить, до речі, в їх ядерну триаду.
Оця ядерна триада, там, ну, скільки, скільки в них ще цих літаків залишилося приблизно хоча б, щоб розуміти так <laughs> масштаби?
Так, ну, на, е, найменша кількість це сто, сто шістдесят. Їх там менш за все.
Угу.
Е, боєздатних е, приблизно десь десять-дванадцять одиниць, саме боєздатних, які не на ремонті, які не потребують там серйозних якихось ремонтних робіт. Якщо говоримо про Ту двадцять два М три, то загальна їх до півсотні, але знову ж таки є категорія боєздатних, тобто які не потребують ремонту, заміни, наприклад, двигуна чи інші якісь роботи, то тут трохи більше тридцяти одиниць, одиниць саме, які боєздатні. Ту дев'яносто п'ять М С, це носії крилатих ракет Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, вони, загальна їх кількість також до півсотні, але ті ж самі проблеми. Боєздатні не всі. Від двадцяти до тридцяти одиниць в них в боєздатному стані.
Угу. А, я би ще поговорив про е, оці навчання, які відбуваються в Балтійському морі, е, е, з навчання е, Північно-Атлантичного альянсу. Там розпочинає НАТО для відпрацювання дій у разі нападу Росії. Тобто ми бачимо, що в своїй стратегічній програмі НАТО вже визначило Росію як основного ворога, і навкруги цього відбуваються всі дійства в цьому великому союзі. Що це за навчання?
Ну так, дійсно, є, є багато там проблем у країн Балтії з сусідами, і не тільки в них.
Угу.
Взагалі Балтійське море – це серйозна проблема з урахуванням того, що у Росії є вихід до Балтійського моря через Фінський залів. Ну і окрім всього іншого, там доповнює ще небезпеки ось Калінінградську область, фактично. Крім цього, в Калінінградській області розміщені були свого часу оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер», а також будувалися відповідні, відповідні будівлі для збереження та обслуговування ядерної зброї. Тобто, ну, повний комплекс небезпеки. І в Балтійці потрібно, щоб був постійний контроль з боку Північно-Атлантичного альянсу. Після того, як Фінляндія та, ну, можна говорити, що і Швеція також стали членами НАТО, то контролювати стало простіше це питання, тому що при загрозах, відповідних загрозах від Російської Федерації, взагалі можуть для Росії Балтику перекрити.
Угу.
Якщо буде така потреба, А хоча це можливо тільки при задіянні саме п'ятої статті колективної безпеки, а не в якихось інших ситуаціях. Але навіть цього достатньо.
Угу.
Тобто це відпрацювання усіх ризиків, які можуть відбуватися в Балтиці.